Він приїхав вже? Приїхав. Я думаю, він сказав, що буде. Голови Сказав, що буде. Але чи буде, не знаю. Голова.
Він є на місці?
Ну, він мав приїхати.
Так, шановні колеги, доброго дня. Дякую, що своєчасно прибули на засідання. Сьогодні у нас на засіданні присутні три депутата з трьох комісій профільних. Кворум є. Також в роботі комісії приймає участь Микола Герасимович Кучерук, перший заступник, і Сергій Анатолійович Місталюк, заступник голови обласної ради. Так. Є порядок денних питань на комісію. Чи є зауваження, рекомендації членів комісії? Немає, тому порядок денний прошу прийняти. Хто за? Переходимо до розгляду питання порядку денного про затвердження акта приймання передачі цілісного майнового комплексу комунального некомерційного підприємства Клеванська лікарня імені Михайла Вервеги Клеванської селищної ради. Слово надається Олегу Олександровичу Стратюку, начальнику управління питань спільної власності територіальних громад.
Рішення передбачає затвердження акту прийому передачі цілісного майнового комплексу комунального некомерційного підприємства Клеванська лікарня імені Михайла Вервеги Клеванської селищної ради та земельної ділянки кадастровий номер 5624 65 54 00 01 014 0001 площею 7,8 гектарів. Відповідно до розпорядження голови Рівненської обласної ради була створена комісія з прийому передачі цілісного майнового комплексу. Відповідно, комісія надає на затвердження Рівненській обласній раді акт прийому передачі цілісного майнового комплексу.
Дякую. Є запитання до доповідача?
Є запитання. Скажіть, будь ласка, там якась є невизначена ситуація, можливо, я не до кінця з матеріалів зрозуміла, із приміщенням аптеки, яке знаходиться у власності аптеки, власності Рівненської районної ради, в той час, як ми передаємо всю земельну ділянку.
Два приміщення, які є під аптекою, вони перебувають на балансі Рівненської районної ради.
Так. Так.
Тобто це не є, вони не входять в цілісний майновий комплекс. Відокремлені приміщення.
Але чи в нас не буде потім проблем з земельною ділянкою, оскільки майно розташовано на цій земельній ділянці також?
Ну, юридично, на сьогоднішній день ніяких питань не було і, відповідно, в матеріалах, коли формувався акт прийому передачі, ніяких питань не було.
Чому було зараз питання цих двох приміщень, чому не беремо на баланс? Тому що неоднозначне розуміння боргів на сьогоднішній день, скільки за ними тягнеться.
По аптеці.
Звичайно. Тобто Рівненська районна рада хоче себе
А на якому поверсі вони знаходяться?
на першому?
На першому.
Так. Два приміщення.
З окремим входом? Вони окремо?
Ну, це окремий корпус.
Окремий корпус.
Так.
Але він розташований на цій самій земельній ділянці.
На території чек ми беремо цілу земельну ділянку. Вона не є поділена.
Я думаю, що районна рада сьогодні більше 4 років не управляє. Лікарня вона була на балансі селищної ради, і керівництво району погодиться, думаю, що треба якісь юридичні питання буде з'ясувати і прийняти по передачі. Думаю, воно буде. Так, Олександр Михайлович? Так, тоді, якщо більш запитань немає, пропозиція інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести даний проект на чергову сесію обласної ради. Хто за? Катерина Володимирівна утрималась. Дякую. Переходимо до другого питання про перейменування комунального комерційного підприємства Клеванська лікарня імені Михайла Вервеги Клеванської селищної ради. Слово надається Овсяннику Олегу, директору департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я. Да, з місця, будь ласка.
Просимо прийняти до розгляду питання про перейменування підприємства комунального в обласний комунальний заклад. Буде обласна лікарня Рівненської обласної ради. Буде обласний заклад, передаємо цілісний комплекс, перейменуємо в обласний заклад комунальний.
Тобто, яка назва буде? Олег Михайлович, яка назва буде?
Обласна багатопрофільна лікарня, яку планували по статуту
Імені Михайла Вервеги.
імені Михайла Вервеги.
Рівненської обласної ради.
Рівненської обласної ради.
Так. Зміну назви ми не робимо, тому що вона імені Вервеги, нашого колеги. І це нормально. Так, інформацію взяти до відома, немає запитань? Погодитись з проєктом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Одноголосно. Переходимо до розгляду третього питання про громадське обговорення проекту рішення Рівненської обласної ради про зміни типу та перейменування спеціальної школи номер 2 СМТ Клевань Рівненської обласної ради. Коржевський Петро Миколаївич, будь ласка.
Відповідно до частини 2 статті 32 Закону України про повну загальну середню освіту, вказаний проект рішення потребує громадського обговорення та оприлюднюється не менше ніж за один рік до прийняття відповідного рішення.
Метою прийняття даного рішення буде створення навчально-реабілітаційного центру, оскільки в даному закладі є дві діти з більше ніж двома нозологіями. Перша із них інтелектуальна, далі одні порушення рухового апарату, зір, слух. Тому, власне, буде можливість поряд із навчанням створити дітям можливості для реабілітації.
Так, є запитання до відповідача, членів комісії? Колег, це порядок? Так. Тоді пропонується інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду четвертого питання про громадське обговорення проекту рішення Рівненської обласної ради про зміну типу та перейменування комунального закладу Клеванська санаторна школа 1-3 ступенів Рівненської обласної ради. Петро Миколайович, будь ласка.
Дякую. У нашій мережі є дві санаторні школи. Відповідно до закону України від 14 квітня 2022 року про внесення змін до підпункту 8 пункту 3 розділу 10 «Прикінцеві та перехідні положення закону України про повну загальну середню освіту» щодо продовження трансформації освітньої мережі та захисту прав учасників освітнього процесу до 1 липня 2025 року засновники санаторних шкіл зобов'язані після провадження проекту відповідного рішення засновника центральним органом виконавчої влади у сфері освіти і науки змінити тип таких закладів освіти на один з типів закладів загальної середньої освіти, що передбачені цим законом, або припинити такі заклади освіти шляхом реорганізації чи ліквідації. Враховуючи, що тут теж поширюється термін дії один рік, ми виносимо на громадське обговорення. І один, і інший заклад. В процесі громадських обговорень будуть прийняті рішення в залежності від того, як громада прийме рішення.
Дякую. Демократично. Дякую. Є запитання, рекомендації? Тоді пропонується інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за? Дякую. П'яте питання про громадське обговорення проекту рішення Рівненської обласної ради про зміну типу та перейменування комунального закладу Вербська санаторна школа першого-третього ступенів Рівненської обласної ради. Продовжуємо.
Рішення аналогічне, те ж саме.
Аналогічне рішення. Громадські слухання. Громада рекомендує і виносить пропозиції. Хто за? Дякую. Тоді переходимо. Рекомендуємо голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Комісія проголосувала одноголосно. Шосте питання про передачу цілісного майнового комплексу комунального підприємства обласна психічна лікарня Орлівка Рівненської обласної ради у державну власність. Олег Михайлович.
Так, прошу підтримати рішення про передачу комплексу цілісного майнового комплексу Острозька психіатрична лікарня в державну власність, на базі якого буде створений інститут судово-психіатричної експертизи. Проведені ряд зустрічей, погодження усі є.
Питання на слуху проговорювалось і з керівництвом обласної ради, і медична комісія в курсі цього питання, і взагалі депутатський корпус, тому наразі сьогодні доцільно його вже приймати на сесії. Якщо немає запитань, зауважень, рекомендацій, немає? Колеги? Тоді інформацію пропоную взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання і рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду сьомого питання про передачу будівлі за адресою міста Рівне, вулиця 16 липня, 73, у державну власність. Слово надається Стратюку Олегу Олександровичу.
До Рівненської обласної ради за дорученням Офісу Генерального прокурора надійшов лист Рівненської обласної прокуратури щодо передачі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області у державну власність адміністративного будинку за адресою місто Рівне, вулиця 16 липня, 73, разом із земельною ділянкою. Зазначена будівля перебуває на балансі та у користуванні обласної прокуратури з 2000 року. Була передана відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації від 07.12.2000 року. За дорученням голови обласної ради управлінням з питань спільної власності територіальних громад було підготовлено проект відповідного рішення обласної ради.
Дякую. Є запитання до доповідача? Немає запитань. Тоді пропонується інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Одноголосно рішення приймається. Восьме питання про внесення змін до складу постійних комісій Рівненської обласної ради восьмого скликання. Слово надається Богдану Євстафійовичу Сологубу.
Шановні депутати, на сесії та на пленарному засіданні, яке відбудеться 28 червня, планується оголошення результатів визнання повноважень наступного за черговістю депутата, зокрема Козак Людмили Григорівни. Козак Людмила Григорівна, як ви знаєте, набуде повноважень у зв'язку з припиненням повноважень Гайдукевичем Віталієм Віталійовичем. І депутат написала заяву про те, що вона бажає здійснювати свою депутатську діяльність у постійній комісії, в складі постійної комісії з питань гуманітарної політики. Тому виконавчим апаратом був підготовлений відповідний проект рішення, він виноситься на ваш розгляд.
Катерина Володимирівна, все погоджено з фракцією?
Так, ну так, на те саме місце, де був Віталій Віталійович.
Все. Все. Валерій Ярославович, немає запитань? Колеги, немає? Тоді пропонується інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за?
Дякую. Переходимо до розгляду дев'ятого питання про внесення змін до регламенту та положення про постійні комісії Рівненської обласної ради восьмого скликання. Богдан Євстафійович Сологуб, будь ласка.
15 травня частково набув чинності закон про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування, яким внесені зміни до нашого профільного закону. Зокрема, відповідно до змін потрібно, щоб здійснювалася в обов'язковому порядку відеофіксація засідань постійних комісій і пленарного засідання Ради, щоб здійснювалася фіксація поіменного голосування на засіданнях постійних комісій, і після закінчення воєнного стану Ради будуть зобов'язані транслювати свої засідання постійних комісій і пленарні засідання у режимі онлайн. Як ви знаєте, ми вже давно
У нас це вже працює.
запровадили такі заходи, але тим не менше потрібно, щоб це було відображено у наших документах, на підставі яких ми діємо, зокрема у регламенті обласної ради восьмого скликання і положенні про постійні комісії. Саме це передбачає запропонований вам проект рішення.
Дякую, Богдан Євстафійович. Шановні колеги, немає запитань. Тоді інформацію взяти до відома пропонується, погодитись проект рішення даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд чергової сесії обласної ради. Хто за? Одноголосно. Переходимо до розгляду 10-го питання про внесення доповнень до плану підготовки проєктів регуляторних актів 2024 року. Ну, Богдан Євстафійович, будь ласка.
До обласної ради надійшло звернення від комунального підприємства «Рівнеоблводоканал» щодо внесення в установленому порядку змін до плану підготовки проєктів регуляторних актів на 2024 рік. Комунальне підприємство пропонує доповнити його пунктом про затвердження правил приймання стічних вод до систем централізованого водопостачання комунального підприємства «Рівнеоблводоканал». Внесення такого пункту до нашого плану підготовки проєктів регуляторних актів дасть можливість в подальшому комунальному підприємству підготувати відповідний проєкт рішення і винести на розгляд чергової або однієї з наступних сесій обласної ради. Пропоную підтримати і винести на розгляд пленарного засідання.
28 липня пропозиція, так? Є запитання? Немає запитань. Тоді пропонується інформацію взяти до відома, погодитись з проектом даного рішення і рекомендувати голові обласної ради винести питання на 28
На пленарне засідання 28 червня.
червня, пленарне засідання, сесія, яка буде відбуватися наступна. Хто за?
Дякую. Переходимо до 11-го останнього питання про звернення Рівненської обласної ради до Кабінету міністрів України щодо вдосконалення системи оплати праці працівників сфери соціального захисту. Слово надається Миколі Герасимовичу Кучеруку, першому заступнику голови Рівненської обласної ради. Будь ласка.
Ну, як ми всі знаємо, що соціальний захист <clears throat> має дуже малі ставки. І вони не відповідають зараз рівню мінімальної заробітної плати, там, наприклад, ставка 2000, і потім це все наганяється преміями, тим, тим, тим. Тому я вважаю, що Кабінет міністрів в зв'язку з тим, що це була постанова Кабінету міністрів 2002 року, потім 2005 року, а зараз 24 рік. Тому я вважаю, що ми звернутися, щоб вони впорядкували до сьогодення. Це не збільшення заробітної плати або якісь витрати, а просто щоб керівники могли ефективно управляти цими закладами і мали можливість не тільки підганяти зарплату під мінімальну, да, а разом з тим стимулювати до кращої праці. Тому я думаю, що це нам потрібно підтримати, щоб Рівненська обласна рада звернулася і це питання зрушило з мертвої точки.
Проект звернення розданий членам комісії. У мене особисто питань немає. Там у нас є в доповіді Віталій Олександрович Мундір, доповідач також. Але я думаю, що ви висловили позицію колег.
Так.
Тому пропонується інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести питання на пленарне засідання сесії обласної ради. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Так, порядок денний вичерпаний. Дякую колегам депутатам і керівництву ради за оперативну роботу. До нових зустрічей.
Вам дякую.
До побачення.